Вітання! Сьогодні в нас тема зі шкільної фізики. Але, знаєте, дуже цікава – сила Архімеда. Маємо тут матеріали з уроку, презентацію, відео, задачки.
Доброго дня. Так, сила Архімеда – це ем, справді фундаментальна річ.
От і спробуємо розібратися, що там найцікавіше, як вона працює не тільки в задачах, а й навколо нас. Ну що, заглибимось?
Давайте. Власне, ця сила, що виштовхує тіло з рідини чи газу, вона ж діє постійно. Головне пам'ятати, вона дорівнює вазі витісненої рідини, ну або газу.
Тобто, скільки витіснив, така й сила тебе вгору штовхає.
Саме так. От у матеріалах є гарний приклад одразу.
Так, приклад з плавцем. Лежить людина на спині, вдихнула глибоко, трохи піднялась над водою, видихнула, занурилась глибше. Чому саме так відбувається? Здавалося, просто дихає.
Ну от дивіться, вся справа в об'ємі. Коли ми вдихаємо, грудна клітинка розширюється, правда ж?
Ну так.
Значить, загальний об'єм тіла стає більшим, а більший об'єм витісняє більше води.
Ага, і тоді сила Архімеда стає більшою і виштовхує сильніше.
Точно. А коли видихаємо, об'єм зменшується, сила Архімеда слабша, і тіло трохи тоне. Все, в принципі, логічно.
Гаразд, з плавцем зрозуміло, це зміна власного об'єму. А ось інше питання з матеріалів, яке мене трохи спантеличило.
Ммм, цікаво, яке?
Що легше втримати під водою – мармурову плиту чи залізну гирю, якщо в повітрі вони важать однаково? Ну, логіка підказує, що однаково, ні? Вага ж та сама.
А от і ні. І це якраз чудовий момент, щоб зрозуміти суть. Легше втримати мармур.
Мармур. Чому?
Тому що мармур, хоч і важить стільки ж, має меншу густину, ніж залізо. Це означає, що для тієї ж маси йому потрібен більший об'єм.
Тобто мармурова плита просто більша за розміром?
Саме так. А раз об'єм більший, вона витісняє більше води, і на неї діє значно більша виштовхувальна сила. Вона ніби допомагає вам її тримати.
А, тобто під водою важливіший об'єм зануреної частини, ніж сама вага в повітрі.
Абсолютно вірно. Об'єм тут ключовий.
Зрозуміло. Матеріали ще пропонують задачі розв'язати, щоб це на цифрах побачити. Там, наприклад, визначити густину рідини, знаючи силу Архімеда й об'єм тіла.
Так-так, ці задачі якраз і показують застосування формули F Архімеда дорівнює ро рідини на G на V занурене.
Ро – це густина, Ж – прискорення вільного падіння, В – об'єм.
Так, об'єм саме зануреної частини тіла. От у першій задачі, якщо підставити числа з конспекту, виходить густина приблизно вісімсот кілограмів на метр кубічний. Це, ну, щось типу гасу чи нафти.
А в другій задачі, там, де брусок плаває частково.
А там важливо врахувати, що лише частина бруска під водою. У прикладі це дві третини.
То й у формулу підставляємо саме цей об'єм, а не весь. Виходить, якщо я пам'ятаю, вісімсот ньютонів.
Тобто ці задачі – це не просто вправи, а спосіб перевірити, чи ми правильно розуміємо, від чого залежить сила.
Безумовно, практичне закріплення.
Ще один експеримент описаний, дуже наочний, мені здається. Беруть циліндр, підвішують на динамометр, ну, пружинні ваги, і занурюють.
Ага.
Спочатку у воду, потім в олію. І покази динамометра різні. Як це пояснити?
О, це класичний дослід. Дивіться, динамометр у рідині показує не справжню вагу тіла, силу тяжіння, а так звану вагу в рідині.
Вагу в рідині. Це як?
Це різниця. Сила тяжіння мінус виштовхувальна сила Архімеда. Сила тяжіння тягне вниз, сила Архімеда вгору, динамометр показує їх різницю.
Так.
А оскільки густина води, ну, десь тисяча кілограм на метр кубічний, більша за густину олії, там близько дев'ятисот.
То й сила Архімеда у воді буде більшою.
Точно, вона з'їдає більшу частину сили тяжіння. Тому у воді динамометр покаже менше значення, ніж в олії. Тіло ніби легшає у воді сильніше. Розрахунки в матеріалах це й показують. Здається, два ньютони у воді проти двох цілих п'яти сотих в олії.
Зрозуміло. Тобто, чим густіша рідина, тим сильніше вона виштовхує. Логічно. А от добре, це все на Землі. А що в космосі? На Ем Ка Ес, наприклад? Там же невагомість, сила Архімеда там діє?
А ось тут, власне, найцікавіше. Ні, в умовах невагомості сили Архімеда немає.
Немає. Зовсім. Чому?
Бо згадаймо визначення. Сила Архімеда дорівнює вазі витісненої рідини. А що таке вага? Це сила, з якою тіло діє на опору чи підвіс через притягання до планети.
Ага.
В невагомості тіла мають масу, але не мають ваги. Вони ні на що не тиснуть, нічого не розтягують, отже вага витісненої рідини – нуль.
І якщо вага нуль, то й сила Архімеда теж нуль.
Саме так. Немає гравітації – немає ваги. Немає ваги витісненої рідини – немає сили Архімеда. Вона фундаментально пов'язана з гравітацією.
Оце так поворот. Виходить, підсумовуючи те, що ми розглянули з цих матеріалів, сила Архімеда залежить від густини середовища і об'єму зануреної частини. Вона протидіє вазі, змушує тіла плавати.
Або легшати у рідині, так?
І найголовніше, без гравітації її просто не існує.
Абсолютно точно. І це, до речі, підводить нас до такого питаннячка на подумати. Якщо сила Архімеда залежить від ваги рідини, а вага від сили тяжіння, тобто від G, то як би змінилась плавучість тіла?
Так.
От взяти той самий предмет, ту саму рідину, але перенести експеримент, скажімо, на місяць, або на Марс, де G інше.
М.
Чи спливе те, що на Землі тоне, або навпаки потоне те, що тут плаває? Як думаєте? Ось це вже цікаве поле для роздумів, що випливає з нашої сьогоднішньої розмови.